СБУ погрожує моїй сім'ї. Добрий день, мене звуть Магомед Мамешев, багато хто мене знає як Таймас Даг. Я знімаю боксерський контент у YouTube, TikTok та Instagram. Сьогодні я виходжу з роликом трохи іншого характеру. Хотів би розповісти, що відбувається з моєю сім'єю на протязі останніх трьох тижнів. Ви всі, напевно, чули про е, справу, яка відбувається навколо НАБУ. двадцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року працівники СБУ провели обшуки у детективів НАБУ, зокрема у близького друга нашої сім'ї Руслана Магомедрасулова. І е, після обшуку його та його батька було направлено до СІЗО. СБУ закидає Руслану, що він нібито готувався до продажу технічної коноплі в Дагестан, яку вирощує його батько. З доказів СБУ надає тільки аудіодзвінок, який був створений у лютому місяці, який був зроблений, точніше. Цей аудіодзвінок був зроблений моєму батькові. Руслан насправді у лютому місяці дзвонив моєму батькові та питався, чи може мій батько допомогти батькові Руслана продати технічну коноплю в Узбекистан. Повторюсь, в Узбекистан. Ніякої мови про Дагестан взагалі не йшлося. Зараз я вставлю аудіодзвінок оцей, і ви послухайте його від початку до кінця. Ну, я там трохи наріжу його. Там чітко можна почути, що Руслан сам каже: приїхали узбеки та питалися, комунікували з іншими людьми. Слухайте.
Смотри, есть такой вопрос. У отца там есть э, семена э, конопли. Мне говорят, что они очень востребованы, прям государственная программа есть в Узбекистане. На уровне государства есть программа по раз... Там у них были проблемы в какой-то год с э, хлопком. Они сейчас развивают, просто сюда приезжали какие-то узбеки, просто что не, комму... не коммуницируют с другими общаются.
Як ви всі могли почути, там у розмові кажеться про е, государственну програму Узбекистана. Якщо дуже е, гучно увімкнути відео та поставити до вуха, ви можете почути, що там е, слово Узбекистан. Але СБУ зачепилося за це слово і увіряє всіх, на офіційному рівні виставляє це як доказ, кажучи, що це государственна програма Дагестана. В свою чергу, мій батько, як віруюча людина, пішов до НАБУ і розповів все, як було. Розповів, що у розмові жодного слова не було про Дагестан. Розмова йшлася про Узбекистан, де у нашої сім'ї є дуже великі зв'язки на рівні президента. НАБУ передали ці свідчення адвокату Руслана. Адвокат Руслана домовилася, що буде використовувати ці свідчення мого батька у суді.
Після чого е, до мого батька приїхала людина і почала погрожувати. Ця людина приїхала від С Б У, вона представилася, сказала, що працює на Службу безпеки України, і сказала, що мій батько зробив невірне рішення. Він сказав, що в С Б У вже підготовлені наркотичні речовини та зброя, аби підкинути мені, чи то мені, чи моєму батькові, аби надавити на нього, щоб він не давав ці свідчення на суді. Мій батько йому відповів, що немає жодного морального права давати брехливі свідчення на рахунок Руслана, після чого ця людина поїхала. десятого вересня ввечері мій батько сидів вдома, йому на телефон прийшла, прийшло повідомлення від Резерв Плюс, що нібито він знаходиться у розшуку Т Ц К. Хочу заперечити, що мій батько до цього проходив В Л К, коли сказали скачати Резерв Плюс, він одразу ж його скачав, обновив дані. Резерв Плюс йому завжди писав, що він стоїть на обліку, ніяких проблем в нього немає. Вже наступного ранку мого батька зупинили поліцейські. Вони зупинили його не випадково. Коли він зупинився, він спитав, чому вони його зупинили. Вони не питали його ні водійське посвідчення, не казали, що він порушив. Вони одразу: у вас є Резерв Плюс? Батько каже, а на що вам мій Резерв Плюс? Він каже, а ви у розшуку, і покаже, показує йому цей планшет. Вони витягнули мого батька з машини, залишивши маленьку дочку посеред вулиці, це моя молодша сестра. У той час батько віз її до школи, вони витягнули батька, вона залишилася на вулиці сама і повезли його у, на В Л К, одразу ж на В Л К. З допомогою добрих людей вдалося витягнути мого батька з їх рук. Їх мета була якомога швидше пройти В Л К, щоб мій батько пройшов В Л К і відправити його на передову, закинути його на якусь позицію і прибрати як свідка. З того часу нам постійно надходять погрози, що прийдуть додому з обшуками, чи підкинуть щось мені та закриють. Ось в понеділок батькові надійшло смс у WhatsApp. Юсуф, подумай еще раз, что ты сейчас делаешь. Не за тех играешь, могут быть реальные проблемы, и набушники тебя не спасут. Пока не поздно. Хотел бы ответить этим людям на русском языке. Мы как раз-таки не играем. Отец — это тот человек, который всегда говорит правду. Все его прекрасно знают. Играете как раз-таки вы. Вы являетесь пешками на этой шахматной доске в руках злодеев, которые раздирают этой страны, просто раздевают людей, раздирают до последней копейки эту страну, которая и так на последнем вздохе, которая держится на пацанах на передке. Люди просто собирают последние деньги им на амуницию, на вооружение, на мавики. И вы еще умудряетесь в военное положение воровать.
Пока не поздно, задумайтесь вы, люди. Кто из вас смотрел фильм «Царство небесное»? Есть такой фильм. Если кто-то смотрел, там есть фраза такая Балдуина четвёртого. Он сказал такие слова. Отец может требовать послушания, король может требовать повиновения, но только ты один ответственный за свою душу. И когда Господь призовет тебя, ты не сможешь сказать, что ты слепо выполнял приказ. Возьмите эту фразу себе на ум, прошу вас. Перестаньте кошмарить мою семью. Вы просто по беспределу кошмарите мою семью. За пятьдесят три года у отца не было ни единого привода в полицию. Я напомню, он живет в Украине с восемьдесят девятого года. Ни единого раза у него не было допыта в СБУ. Кто не знает, как выглядит мой отец, вот вставлю его фотографии. Вот завтра СБУ ему назначили допит. Это первый в его жизни допит в СБУ. Я хочу звернутися до всіх, до всіх працівників СБУ та Національної поліції. Я знаю, серед вас є дуже багато людей, які не просто працівники, а які в першу чергу порядні люди. Я хочу до вас звернутися і сказати вам, я прекрасно розумію, що вам віддають наказ зверху. Ми всі розуміємо, хто вам віддає наказ. Але ви теж пам'ятайте, що сьогодні влада одна, завтра влада зміниться, а ці гріхи, які ви взяли на свою душу, вони будуть жити з вами до кінця вашого життя та після нього. Тому, будь ласка, відчепіться від мене і моєї сім'ї, і мого батька. Дякую всім. Будь ласка, репостіть це відео і допоможіть нам зупинити цю ситуацію, яка, яка відбувається. Завтра мій батько йде на допит в СБУ. Хтось каже, що завтра з нього буду, будуть вибивати правильні свідчення, які е, будуть потрібні Службі безпеці. Хтось каже, що завтра він вийде з е, СБУ і його е, одразу забере Т Ц К. Будемо надіятися на краще. Будь ласка, репостіть, не дайте цій ситуації розвитися. Дякую всім.